Вітаю, шановні друзі! Як отримати пластик або вклейку в Німеччині по двадцять четвертому параграфу до дві тисячі двадцять шостого року та чому їх не видають? Давайте сьогодні про це поговоримо. Як ви знаєте, двадцять другого листопада цього року Бундесрат прийняв першу поправку під номером п'ятсот три дріб двадцять чотири до відповідного ферорднунгу, який називається Ukraine Aufenthaltserlaubnis Vergeltungsverordnung, е, який був прийнятий в дві тисячі двадцять третьому році і фактично продовжив дію тимчасового захисту до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто з двадцять другого листопада, друзі, наш захист з вами продовжено. І у багатьох із вас залишилися, е, пластики або вклейки по двадцять четвертому параграфу, які, друзі, не продовжені до двадцять п'ятого року, е, або ж, е, до двадцять шостого року. Що з цим робити? Да, звернутися ви можете, звичайно, до міграційного органу Ausländerbehörde або Ausländeramt і попросити видати новий пластик чи вклейку до двадцять шостого року. Чи видадуть вам його, це вже питання інше. Чому так відбувається, друзі, чому не видають? Тому що, е, не хочуть перевантажувати завод по виробництву цих пластикових карток, Aufenthaltstitel. І з цим велика проблема в Німеччині. Там завантаження і черга стоїть на найближчі шість-вісім місяців. Тому от уряд Німеччини, е, це одна із причин, вирішив не завантажувати німецький завод по виготовленню цих пластиків. Хоча в деяких випадках людям видають. Є випадки, наприклад, коли один член сім'ї отримує, е, новий Aufenthaltstitel, там пластик чи вклейку в паспорт, без різниці, це все одне і те ж саме. От, а інші члени сім'ї не отримують. Таке також буває. Комусь видають просто так, комусь видають лише за певних умов, наприклад, тому що він працює або його робота пов'язана з поїздками. Взагалі, друзі, е, в загальному для того, щоб отримати новий пластик до дві тисячі двадцять шостого року, потрібні підстави. Ну, можливо, якщо вам дуже пощастить, у вас буде добрий Sachbearbeiter в Ausländerbehörde і вам видадуть просто так за ваші гарні очі, це чудово. Але в більшості випадків потрібні підстави. Е, Останній наявний документ, е, який дає розуміння, е, в яких підставах потрібно, в яких випадках потрібно видавати новий пластик, це лист Міністерства внутрішніх справ від тридцятого травня цього року, де сказано, е, на, е, сторінці п'ятнадцятій, що нова видача електронних Aufenthaltstitel, е, яка фактично автоматично продовжується, має відбуватись лише в обґрунтованих окремих випадках. Наприклад, якщо відрядження має відбуватися в третю країну, у якій існують відомі труднощі під час в'їзду в країну без електронного Aufenthaltstitel. Ну, чому вони пишуть Е А Т? Тому що, е, оці всі ваші пластики – це фактично електронні Residence Permit. В них є відповідний чіп, в якому зберігається вся інформація. Заявник несе відповідальність за надання доказів сприятливих для нього обставин. От. Тому Потрібно, бачите, конкретних підстав немає. Одна як з таких підстав — це якщо особа здійснює якісь відрядження в третю країну, з якою є проблеми. От. В усіх інших випадках потрібно окремо доводити необхідність отримання даного пластику. Тому, друзі, дивіться, якщо у вас є необхідність в отриманні даного, в отриманні даного пластику, ви можете звернутися до Ausländerbehörde. Але також пам'ятайте, що навіть якщо ви подасте таку заявку і вам відмовлять, деякі Ausländerbehörde можуть нарахувати вам оцей Gebühr, збір, там він в розмірі від дев'яноста до ста євро складає. От. І фактично ви можете і відмову отримати, і ще й попадете на збір в дев'яносто плюс-мінус євро. От, пам'ятайте про це. І, і просто так, мені потрібен новий пластик, тому що я хочу, я би не радив писати. Якщо вже пишете заяву, то обґрунтовуйте, чому, навіщо, з чим це пов'язано. От, я думаю, в такому випадку, можливо, буде більше шансів. Тому, друзі, це в загальному вся інформація, яка існує на даний час. Я вам бажаю удачі і знайте свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.